Вітаю, друзі, двадцять п'яте січня. Сьогодні день народження Володимира Зеленського, і всі телеграм-канали один за одним пишуть сердечки, вітання, все і так далі, і так далі. І мені також пишуть мої підписники. І ви знаєте, я хочу відреагувати на цей потік вилизування зеленої дупи словами одного свого підписника. Краще б його мама Ріма на крапиву виссяла. А хто не розуміє, чому так пишуть люди, рекомендую прочитати книгу відомого українського політолога Костя Бондаренка «Джокер». Тут якраз є все, що треба знати про сьогоднішнього іменинника і про те, як він влаштував геноцид українського народу. Ну, але менше з тим, давайте проаналізуємо хід мирних переговорів, які так очікувані українським народом, хід мирних переговорів в Абу-Дабі. Я читаю деякі речі як фантастику. Ну, наприклад, Володимир Зеленський і Володимир Путін зустрінуться. Зеленський приїде в Москву, Путін приїде в Київ. Друзі, а як ви собі це уважа-, уявляєте? Приїзд Зеленського в Москву – це все рівно, що е, татари на аркан піймали і до себе в Орду приволокли. Ну, це виглядатиме десь так. Після візиту в Москву Зеленському в Україну краще не повертатись. Така сьогодні ситуація. Е, приїзд Путіна в Київ, ну, я думаю, що Київ взірветься, якщо це відбудеться. Це буде як тріумф переможця, в'їзд в Київ. Кияни це не сприймуть. Це взірве знову ж таки зсередини України. Чи потрібні візити в подальшому е, лідерів Російської Федерації в Київ, а української держави в Москву? Потрібні. І для покаяння декому, і для примирення. Потрібні. Я хочу вам розповісти одну історію швиденько. Е, Дуже схожа історія Ірландської республіки, яка воювала з Британією за свою незалежність. Війна за незалежність, потім громадянська війна, потім боротьба з бідністю. І от в один із років покійна королева, британсь-, британська королева Єлизавета прилітає в Дублін. Це її перший візит. Знаєте, що вона зробила перше? Вона відвідала цвинтар і поклала квіти на могилу вояків Ірландської республіканської армії. От, думаю, візити можуть початись тоді, коли подібні лідери будуть і в Росії, і, власне, в Україні. Ну, повертаємося до перемовин е, в Абу-Дабі. Значить, американці кажуть, такий дружній обід був, ледь не друзі сиділи за столом, ледь не жартували. Ну, дивіться, по-перше, вони між собою ворогами й не були. Це вони народ український загнали. Це вони війну далі розпалювали. А між собою вони ворогами не були. Ви пам'ятаєте, як з Мединським обнімався Арахамія, там інші, і в Стамбулі ще, і пізніше на зустрічах. Та й тут, я думаю, обнімалися, ручкались, посміхались за столом, обмінювались жартами і так далі, і так далі. Цинізм зашкалює. Київ замерзає, ракети летять, люди помирають, солдати гинуть на фронті, вони жруть разом, ледь не цьомки-бомки у них і так далі, і так далі. Але найголовніше, хай би це все було, це дипломатія, аби був результат, аби був мир, але ж ні. В політичній частині прориву нема. Російська Федерація наполягає на виведенні Збройних сил України з неокупованої частини Донеччини. Україна не погоджується. Натомість є більший прогрес в його досягнуто в військовому блоці. Сторони обговорювали можливе розведення сил, як воно відбуватиметься. Моніторинг, е, механізм моніторингу припинення бойових дій. Як припинити бойові дії.
Як е, контролювати це все? Створення центру контролю та координації режиму тиші. Хто як буде контролювати, щоб не стріляли, не атакували, не відбувались бойові дії. Визначення, що саме вважати припиненням вогню та його порушенням. Ну, якщо хтось набухався, вистрілив, то це не порушення припиненню вогню. Ну, десь так. Але е, тут питання в тому, це все дуже добре. Говорили, балакали, срали, мазали. Але результату від цього це все не відбудеться, це все неможливе без політичного рішення, без виходу з територіального тупика, в якому знаходяться переговори. Буде наступна зустріч першого лютого, потім може бути ще одна, може бути прогрес багато в чому, але поки не буде політичного рішення, не буде миру. Поки не буде політичного рішення, будуть летіти ракети і безпілотники на Київ. У відповідь будуть летіти на Белгород, Курськ, Воронеж, інші міста. А у відповідь знову на Київ, знову на Харків, знову на Чернігів. Буде тривати війна, і ніхто її не зупинить. Плюс до того, з гарантіями безпеки не зовсім зрозуміло. Е- Введення європейських військ, які підтримали США, не видається можливим, бо Росія категорично проти. І з цим погодився Вашингтон ще в Анкориджі на зустрічі Путіна і Трампа. Плюс до того, гарантії в вигляді статті НАТО, ті, що пропонують, які типа проголосує навіть Сенат США, так був Будапештський меморандум, тобто віри великої немає. Більш е- серйозними виглядають гарантії економічні, які економічно зв'яжуть Україну з Сполученими Штатами, Сполучені Штати з Росією і через це і Україну. На свій бізнес, як кажуть, не нападають. Але ці гарантії не випрацьовані, і ці гарантії невідомо, як будуть мати е, наслідки, для чого і так далі. Це серйозна, дуже серйозна проблема, яка е, поки що, поки що не вирішена і яка також гальмує будь-яке наближення до миру. Ну і найголовніше, в мирній угоді не зацікавлені два Володимира. Володимир Путін, бо вважає, що в нього все добре, проходить наступ і все, і вони Від продовження війни не втрачають нічого. І Володимир Зеленський, в нього мотивація інша. Сьогоднішнього іменинника мотивація продовжувати війну, фактично геноцид українського народу, одна. Перебування при владі, можливість далі незаконно збагачуватись, уникати кримінальної відповідальності за попередні випадки мародерства і злочинів проти українського народу. Е, ну і якщо згорить Україна, то згорять докази цих злочинів і цього мародерства. Тому він очолює фактично команду ліквідаторів української державності і утилізаторів української нації. Ми, ми українці, мусимо чітко усвідомлювати, що е, без усунення від влади синочка мами Рими справа миру, справа розвитку і розбудови України не просунеться зовсім. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.